Бодя, на якій машині будеш їхати?
Дуже багато роботи, і ми встаємо в 6 ранку, виїжджаємо, аби в 8 вечора вже сісти на поїзд з Києва до Ужгорода і завтра зранку бути знову в Ужгороді.
Тобто це чисто логістичне питання, щоб встигнути.
Тобто питання в 6 ранку, що ми доїхали до Києва спокійно, це ж автомобілі не всі супершвидкі, і їхати колоною важче, ніж на звичайному автомобілі, і повільніше. І тому ми приїжджаємо в Києві до 6 вечора, встигаємо перекусити, передохнути і о 8 вже бути на вокзалі і їхати знову додому.
Окей, давай залазимо в медичку, подивимося, що там запаковано. Так, це ноші.
Вони регулюються так і по куту, і по підйому. Крім того, от є місце для двох медиків. Часто, насправді, в цій швидкій один медик, а для поранених бійців, які можуть сидіти, використовується.
Угу.
І дуже багато, я тобі скину фото, покажу, як воно виглядає, що часто і тут, там в двох-трьох місцях ще є поранені бійці, а особливо важкий поранений буде на ношах лежати.
Слухай, розкажи, будь ласка, як відбувається чисто юридично от момент, коли машину ви замовляєте, привозите і так далі. На кордоні треба якісь документи, що це йде конкретно на фонд чи конкретно на якусь військову частину?
Так, є два типи того, як машина може заїхати як гуманітарна допомога. При цьому є невеличкі юридичні колізії, це не врегульовано законодавчо, але всі волонтери вже знайшли всі можливі лазейки в законодавстві, які можна. Чому? Перше, законодавчо, не, ну, по закону ти не можеш завести машину, типу, ти зібрав в Ужгороді гроші, поїхав, купив машину і привіз її. Тому що в митній декларації, де автомобіль визнається гуманітарною допомогою, немає такого, ми самі зібрали гроші, купили і передаємо військовим як гуманітарну допомогу. Є тільки хтось передав з-за кордону. Тобто категорії і графи українці самі зібрали гроші на цей автомобіль немає. Тому, як правило, юридично ми пишемо всюди, що передали. Якщо це машина з Словаччини, то автомобіль передали словацькі волонтери або громада українців Словаччини. Тут включається фантазія.
Угу.
Правоохоронці, надіюсь, не використають це як лазейку для того, щоб посадити всіх волонтерів.
Інший момент це те, що перевезення грошей. Тобто, якщо мені потрібно перевести от зібрані волонтерами гроші, перевести в Європу, то це може бути максимум 10 тисяч євро на одну особу без там декларування і походження грошей. Але якщо без походження грошей, то ми не маємо можливості записати походження грошей, зібрали волонтери. Теж такої <laughs> категорії немає. І тому доводиться приводити, якщо, наприклад, 5 автомобілів, то 5 різних людей їде, перевозить 10 тисяч євро і за них купується автомобіль.
Це занадто складно насправді.
Автомобіль,
Ну чому це не врегулювати? Вже стільки місяців війни.
власне, ми про це кричимо і долучаємо деяких депутатів Верховної Ради, аби це врегулювати законодавчо. А поки що ми не можемо чекати. Ми мусимо, ну, військові щодня просять автомобіль. І автомобіль купується в Європі, може бути двома шляхами. Перший шлях: купується автомобіль, знімається з обліку як на вивіз за кордон, типа на розмитнення.
Угу.
Але переїжджаючи українську митницю, він визнається гуманітарною допомогою і на цих закордонних транзитних номерах віддається військовим. По акту прийому передачі все заганяється на фонд. Ми співпрацюємо і допомагаємо фонду Сергія Притули. Заганяється на фонд, потім по акту прийому передачі фонд передає в конкретний військовий підрозділ, який зобов'язується поставити його на облік.
Угу. Тобто там все-таки документообіг є, і машина не просто передається конкретному якомусь військовому, а в частині.
Звичайно. Звичайно. Я вам скажу так, що перший місяць, навіть до середини квітня, ми заганяли ще так косо-криво ці автомобілі. І зараз всіх наших волонтерів, всіх дівчат, бо чоловіки не могли ще виїжджати, не було дозволу для виїзду для волонтерів, заганяли дівчата автомобілі через кордон. І всіх наших там дівчат з Ужгорода, там є досить відомі, як Наталія Янсо, всіх смикають на допити в поліцію. Всім прийшли повістки на допит. Міша Карпенко отримав повістку на допит. Наташа Янсо отримала повістку на допит. Всі отримали повістки на допит.
А що хоче дізнатись поліція? Суть цього допиту?
Я намагався це вияснити, але так кінців не знайшов. Поліція мені пояснила, що та це не ми, це ми матеріали СБУ передало. СБУ пояснює, та це не ми, це військова контррозвідка. І, власне, на допити, типу, що, як, де цей автомобіль, покажіть акти прийому передачі, хоча вони б могли в кінцевого отримувача запитати ці акти. Тому що людина виконує виключно функції водія через кордон. Але я вам скажу, що це дуже впливає на бажання волонтерів допомагати. Тому що коли ти намагаєшся добру справу, тратиш час, вночі стоїш на кордоні, менше часу проводиш з дітьми і родиною, а потім ще тебе за це смикають на допит в поліцію, то після таких випадків, коли вони стають відомі, бажаючих допомогти стає набагато менше.
Ну, а керівництво поліції, СБУ, ти ж постійно з ними спілкуєшся.
То це вони мені один на одного і тикають пальцем.
І крайнього немає.
Крайнього немає, але після того, як я почав виясняти, повістки перестали приходити.
Це не лише тут, це ж по всій країні така штука.
Це по всій країні, але я, можу, тут знаю ситуацію. Коли я почав виясняти про те, що чому приходять такі повістки і як хто винен знаходити кінці, різко слідчі перестали дзвонити цим волонтерам. В перший день війни набирає Сергій, каже, так, треба щось допомогу, у вас кордон під боком, допомагайте. Ми починали із дронів, тепловізорів і так далі. Потім відкрився проект «Пекельні тачки», а, власне, дрони-тепловізори, вони вже вийшли на виробників, тому що вони такими кількостями купують, що можуть прямо в заводах купляти. А от, власне, так склалося, що за той час у нас вибудувалась і логістика, і люди в Європі, які купують, підганяють під кордон. Насправді, крило непогано працює, ми економимо гроші, десь торгуємось для фонду, для людей, які скидають. І тому, вигідно з нами працювати, ми допомагаємо, є довіра. На жаль, запитів в 10-15 разів більше, ніж можливість надати автомобілі. Тому вибираються насправді пріоритетні напрямки. Дуже часто, коли автомобілі пишуть підрозділи, яким теж, напевно, потрібно, але ми бачимо, що тим, хто на нулі, потрібно набагато більше. Або відсіваємо.
То ви відсіваєте.
Або, наприклад, дехто просить 4 автомобілі, ми можемо надати тільки один.
Угу.
Намагаємось максимальну кількість задовольнити, бо задовольнити всі запити – це просто неможливо. Ми передали вже понад 700 автомобілів. З них десь 320-350 ми завезли через Закарпатську митницю і Закарпатську область. Ці всі автомобілі, слава Богу, вже є зафіксовано юридично, акти прийому передачі, де в який підрозділ, який автомобіль пішов. Військовий уповноважений від військової частини, який забирає автомобіль, підписується теж на акті і отримує копію, де він повідомляє, що він зобов'язується військова частина поставити на військовий облік, на баланс військової частини на чорні номери.
Але дуже часто бували такі випадки, коли військові частини просто не хочуть брати на себе цю додаткову марудну справу, бо машина житиме 2-3 дні, а ти акт прийому передачі, потім списати, відповідальна особа і так далі.
Так, а що робити волонтерам? Сісти в тюрму тепер?
Я це розумію. Як виходити з цієї ситуації?
Дивіться, ми даємо зобов'язання військовим передати на військовий облік, на баланс військової частини. Якщо вони не ставлять, це вже їхня відповідальність.
Я скажу, що я зібрав на свій день народження гроші на автомобіль. Я його навіть перед тим, як збирати гроші, я просто для себе вирішив, що я його передам Закарпатській 128-й бригаді. Я тобі скажу, я вже купив автомобіль, пригнав його в Україну і витратив 2 тижні, щоб знайти, кому його передати. Кажу, візьміть автомобіль, а його треба ставити на баланс? Да. А тоді не треба. І я ледве знайшов 15-й батальйон 128-ї бригади, він був готовий взяти автомобіль, і дійсно по акту прийому передачі вони його забрали. Але я витратив більше часу на те знайти, щоб хто його взяв, ніж на те, щоб його забрати гроші і придбати його.
Скільки живуть машини?
По-різному. Є, ну, мій рекорд – це швидка в Лисичанську 3 години. Тільки вона приїхала, її припаркували, не встигли навіть маскувальну сітку на неї накинути, і всі швидкі разом з цією 4, які були в Лисичанській лікарні, були підірвані безпілотником. Є випадки, коли в суботу передав, в понеділок вже немає, а є автомобілі, які воюють, які ми в кінці березня передали. Це, ну, насправді не дуже і залежить від військових. Як правило, швидкі допомоги ми купуємо в Німеччині, тому що там, ну, ціна, якість і, що головне, от такого типу великого будки. Це важливо для того, що можна, ну, не як звичайних наших по одному пацієнту евакуйовувати. Тобто для цього є тут спеціальні ноші, і крім того, ще окремо можуть наші військові і евакуйовуватись на підлозі. Тобто місця достатньо. В одній із таких по 4-5 евакуйовують наші там знайомі, медик Аліна, парамедик, вона евакуйовує по 4-5 людей.
А комплектація, вона вже одразу упакована, ця медична допомога?
Насправді вона йде повністю пуста, але обладнана, і тут ноші в переважній більшості не включені. Ноші окремо коштують там в районі 2000 євро. Ми перед тим, як їдемо за автомобілем в Німеччину, є так само база, де продають медичне обладнання. Ми їм скидаємо фотокріплення, яке є в швидкій допомозі, і вони по ньому підбирають нам ноші конкретно для конкретної машини, тому що там є 50 видів кріплень різних. І от ці ноші попередньо готують, ми потім по дорозі з Німеччини заїжджаємо в те місто, там хтось один на одній швидкій заїжджає, забирає 4-5 комплектів нош і їде в Україну.
Є випадки, коли нашим волонтерам дзвонять росіяни, тому що в митній декларації, яка йде з автомобілем, вказаний номер телефона, ім'я і прізвище того, хто заганяв автомобіль.
Угу.
І от є в мене товариш, окей, не буду казати його прізвище, я думаю, ти його знаєш, і йому телефонували військові: "Ну що, тебе, мы захватили автомобиль, мы теперь знаем, где ты живешь", ну і так далі.
Ну, ясно. І псо.
Да, але всі знають, на що вони йдуть, чим займаються. Є випадки, наприклад, у нас волонтери в Німеччині допомагають купувати автомобілі, і вони попередньо купують автомобілі за свої гроші, ставлять ніби на баланс на себе, на транзитні номери. Ми приїжджаємо, даємо гроші і не витрачаємо час на це переоформлення. І от ті автомобілі на німецьких номерах, які їдуть напередок, росіяни фотографують ці автомобілі, висилають росіянам, які в Німеччині, і росіяни, які в Німеччині, тероризують тих людей, які допомагають нам в Німеччині придбати ці автомобілі.
Угу.
Шантажують їх, погрожують, там листи посилають, голови курей і так далі.
Навіть такі варіанти є.
Да.
Окей, яка країна найбільш зручна для купівлі авто?
Чесно, для нас, враховуючи наш шалений об'єм, це по часу Словаччина.
Угу.
Чому? Майже відсутній мовний бар'єр. Є зрозуміла процедура оперативне зняття з обліку. І, наприклад, саме зняття з обліку не коштує, як в Німеччині, 250 євро, щоб поставити на транзитні номери, а коштує там 33 євро. Менший час на логістику, тобто наших хлопців треба відправити в Німеччину, поїхати туди, позбирати автомобілі по території Німеччини. Це кожному треба роз'їхатись, бо вони всі, ну, нема такого, як зараз, купити 10 автомобілів в одному місці нереально. От зараз ми купуємо 12 пікапів, готуємо виїзд на 12 людей. Ми вже тиждень викуповуємо автомобілі, які розкидані по там, щось в Дюссельдорфі, щось в Берліні, щось в Гамбургу. Приїжджаємо в одне місце, забираємо номери на ці автомобілі і роз'їжджаємось по Німеччині, і потім повертаємось в Україну. Тому логістично в Словаччині легше, але в Словаччині більше корчі. Це поганий стан автомобілів. Ну, зараз в Словаччині простіше купити автомобіль на французьких номерах, ніж на словацьких. Тому що словаки зрозуміли фішку і почали їхати в дальні західні країни Європи, купляти там пікапи, підвозити їх в Словаччину, плюсувати до них 500 євро, і наші все рівно все гребуть.
Ну, правильно, так набагато простіше, ніж тратити стільки часу.
Але насправді словаки їдуть туди, і вони тим самим економлять наш час, людський ресурс. І Вони їх купують зразу багато і везуть автовозом.
Угу.
А нам автовозом не вигідно, тому що на кордоні ніхто не хоче зараз 2 тижні з автовозом стояти. Величезні черги на кордонах, і вартість логістики через кордон дуже виросла.
А скільки, до речі, треба витрачати от по грошам на те, щоб машину доставити вже звідси, покрашену, відлагоджену в Київ і от назад вернутися?
Залежно від вартості, ну, від розходу палива. Є автомобілі, які, якщо швидка допомога, жруть від 15 до 20 літрів на 100 кілометрів, а є пікапи, які від 10 до 12. В середньому ми заправляємо автомобілі на 5-6 тисяч гривень, це до Києва, і плюс 800 гривень квиток для волонтера повернення поїздом до Ужгорода назад. І ми так виїжджаємо спеціально о 6 ранку, аби приблизно в 6 бути в Києві, встигнути перекусити і о 8 вже на поїзді ввечері одразу повернутися до Ужгорода. Фарбуємо і ремонтуємо ми тут на місці. По фарбуванню є у нас людина, яка займається автоемалями, це Вадим Трутнєв, він безкоштовно дав фарби вже, здається, на автомобілів на 600-700. Тому що не тільки наші 320 його фарбою пофарбовані, а ще й купа точок. Андрій Любка теж в нього бере фарбу. Тобто всі, хто в Ужгороді фарбує автомобілі, в тому числі самі військові, беруть в нього фарбу. Є кілька волонтерів-покращиків, які безкоштовно фарбують нам автомобілі. Є сервіс, який безкоштовно волонтерить, ремонтує, хлопці власні сили вкладають, запчастини купуємо ми. В кожній машині ми обов'язково, вона не їде з Ужгорода, не заїхавши на сервіс. Масла, фільтра, перевірка. Ну, навіть буває таке, що от зараз іде осінь, холодно, пічка в машині не працює. Здається, невелика деталь. А потім уявляєш, що так сідають хлопці, перемерзли, сідають в автомобіль, там запотіває стекло, і ти не можеш вже відправити машину з непрацюючою пічкою.
Чи бувають варіанти, коли треба в Києві щось доробляти?
Немає хіба що щось зламається по дорозі або ближче до Києва. Є проблеми, які діагностуються на сервісі, а є які ні. Ми намагаємось, перше, ми всі машини обов'язково міняємо масло, міняємо розхідники всякі, якщо потрібно, тормоза, ну, тормозні колодки, там різні резинки, рычаги, походовий ремонт. Єдине, що найпроблемніше і важко виявити заздалегідь, це прокладка двигуна, яка може прориватися від навантаження, там, яке на перевалі дається. І так. У нас був випадок, коли навіть обслужених автомобілів виїхало до Києва 10, а доїхало 7. Один зламався біля гори Плай, один в Стрию і один під Житомиром. І насправді ці проблеми ніяк не діагностуються, і ремонт дороговартісний, тобто в районі 500 євро. І це займає час, тому що знайти прокладку двигуна на Nissan Navara в Україні майже нереально, і ми замовляємо завжди з-за кордону.
Тобто це додаткові витрати і додаткова логістика.
Це, ну, ніхто від цього не застрахований, але ми кожен раз дякуємо, що це все сталося по дорозі до Києва, а не десь під Бахмутом. Бо це може вартувати комусь життя.
І там ти точно не відремонтуєш машину.
Не відремонтуєш нічого.
До речі, а що з ремонтом машин вже які напередку? Ну от вони, ви передали, там щось сталося, прилетіло, не знаю, порізало колеса, попало в двигун, машину теоретично можна відремонтувати. Це знову волонтери роблять, чи це вже військові?
Ну, залежно від ситуації. Тобто, насправді військові більшість намагаються не турбувати вже волонтерів по таким розхідним матеріалам. У нас є фідбек, у мене, наприклад, тільки по там щось зламалося, чи щось підгоріло, чи, наприклад, кидають дуже часто, як пікап врятував життя.
Угу.
Тобто осколок пролетів через всю машину і зачепив військового і не пролетів на виліт. Тобто за рахунок цього військовий в цю ж машину сів, ну, тобто його відвезли в лікарню, евакуювали, тому що не було іншого автомобіля у підрозділі. І завдяки фактично цьому автомобілю він отак залишився живий. Тобто не втік на ньому чи не наступав, <coughs> автомобіль прикрив собою від осколків.
А чи є сенс, не знаю, виходити на виробників автомобілів і замовляти величезні партії? Припустимо, там фонд Притули разом із Чмутом «Повернись живим», можливо, з Міноборони замовити там партію в 1000 пікапів, яку, в принципі, можна оплатити і все.
Перший момент. Одразу росте вартість. Тобто можна купити за ці гроші 3 беушних пікапа, і вони послужать стільки ж, як новий, по терміну.
Угу.
Це перше. Друге, немає таких об'ємів. Тобто ні один виробник не зробить 1000 пікапів. Це величезний час, термін, їх треба зафрахтувати по передоплаті, відповідно, треба, а гроші ж скидують постійно. І немає фонду можливості зафрахтувати одразу 1000 автомобілів. Фонд купує паралельно не тільки так, як ми беремо з Словаччини, з Німеччини. Є крило, яке купує тільки в Британії машини. Є крило, яке купує в Швеції і Данії. І є крило, яке купує конкретно військову техніку. Тобто ми знайшли, наприклад, я знайшов склад у Франції, де продають беушні французькі військові автомобілі. Я вже цим питанням не займаюся, я перекидую на тих хлопців, які займаються викупом конкретно військових автомобілів в масштабах там 30 гелендвагенів військових. Все, вони купують їх, контрактують. Але щоб розумів, ми цивільних 30 купимо за, ну, днів 10-14. А на такий контракт потрібно як мінімум 3 місяці на виконання його.
Угу.
Тобто ці гроші лишаються заморожені 3 місяці, а автомобілі потрібні вже.